Звичайно, книга Світлани Талан «Розколоте небо» належить до тих книг, які увійдуть в історію української літератури. Це без перебільшення, тому що небагато є книг, які в своїй суті розкривають цілі явища. А саме ця книга розкриває цілі явища, які сьогодні відбуваються якраз в Україні. І це всім добре відомо. Але я хотів би сказати тут не стільки про книгу, як про Світлану Талан, громадянку. Я з нею зрідка, а то й бувало частіше, передзвонювався у ті страшні часи, коли Сєвєродонецьк був зайнятий сепаратистами і коли там відбувались страшні речі, які зараз відбуваються на інших територіях, які знаходяться під контролем проросійських бойовиків. І знаєте, мені було якось десь в глибині душі соромно розпитувати Світлану, пані Світлану про те, що ж у них там, як там. Воно було якось не те, що не етично, не хотілося зробити боляче людині. Але я відчув, що вона сильна особистість, я відчув, що вона належить до тих, які вміють долати отакі складні внутрішні колізії і осмислювати найтрагічніші якісь події. Хотів би також зазначити, це добре відомо всім, але даруйте за банальність, що от якраз творчі люди, письменники, художники, вони подвійно відчувають от всю біль несправедливості. Кожен натяк, кожна якась дрібничка в них викликає сприйняття загальної картини, в них викликає сприйняття взагалі явища, яке стоїть за цією другорядною, здавалось би, дрібничкою. І незважаючи на це, Світлана Талан не полишила місто, вона була абсолютно, ну, дозволю собі так би мовити, адекватна. Навіть моя доня, яка любить творчість Світлани Талан, Дарина, вона соромила мене часом, коли я, ну, знаєте, зайвим, скажімо так, песимізмом обговорював події, які відбувались в ті дні. Вона говорила, а як же Світлані Талан там? Отже, хочеться побажати і Світлані Талан, і усім нам, щоб ця біда найшвидше залишила Україну, але, знову ж таки, віддаючи належне Світлані Талан письменниці, її талановитій книзі, я ще раз хочу підкреслити, особисто в мене, і я думаю, це об'єктивна категорія, повагу і захоплення викликає якраз її так само і громадянська позиція. Щастя вам, пані Світлана, добра і всього найкращого і усім, хто зараз зібрався вшанувати її творчість.